Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Знаєте, таке неочікувано самої для себе роблю відео, тому що неочікувано для себе <laughs> треба було зробити подаруночок невеликий для гарної жіночки, для жіночки, яку ми дуже поважаємо з чоловіком і бажаємо їй здоров'я. Ну, коли стосується питання, да, і розповіді про шкарпеток, то взагалі я споминаю про свою оцю скринічку, оцю красунечку. Це мені чоловік подарував, побачив в Аврорі, купив, привіз і сказав, мабуть, тобі така потрібна. Говорить, дивись, яка гарна. Я, говорить, не встояв <laughs> перед нею. З кришечкою, класне все, мені дуже подобається. Я туди складаю свої шкарпеточки, які такі, знаєте, в мене там, ну, такі, е, якісь особливі, да, я їх складаю, там десь щось потім достаю, щось дарую, десь щось продаю. Е, і так знаходять своїх господинь, але ж все рівно туди потихеньку щось додатково складається. І саме оттуда я витягла ось саме ці шкарпеточки, ви їх неодноразово бачили вже. Я показувала їх в прямих своїх ефірах, трансляціях, розповідала, тому вже бачили, мабуть, не один раз. Але ж для ваших очей, для своїх очей, для того, потішитись, що в мене є така гарна краса, що в мене є така коробочка, подарована чоловіком, то чого б не достати і чого б не потішитись. Тому, дівчатка, ну, сьогодні, але саме, я ж кажу, в мене в процесі ось така красунечка лежить. Це буде окреме відео пізніше, і там буде така дійсно корисна інформація стосовно пряжі ручного фарбування. Ну, а сьогодні саме ради ось цієї такої нестандартної пари все це відео ради неї. От, ось отака вона сподвигла мене зробити відео. Я вже неодноразово викладала окремі шкарпеточки, пари шкарпеточок різні. І кожен раз, коли є така можливість зв'язати з фабричної пряжі, то я кожен раз таке коротеньке відео готую, викладаю вам для вашої інформації.
Скільки набирала петель, яка вага, з якої пряжі в'язалась, як виглядає і тому подібне. Ну, ось і сьогодні мені вчора, да, ну, бистро зв'язала, вчора був вечір, ну, от і сьогодні там трошки середня зв'язала. Вони такі невеличкі, вони коротенькі, в них невеличкий розмір, це десь тридцять п'ятий розмір, то якщо подивитися з моїми, ось вони такі зовсім інші, да, це мій розмір, і в мене виглядають ось саме так. То якщо покласти, то да, вони такі широкі, бо в нас жіночка, для якої цей подаруночок поїде, вона в нас маленька і в неї дуже повненькі ножки. Вже носить з задоволенням не одну пару шкарпеток від мене, і тому я розумію, що для себе, ну, таким людям дуже складно знайти щось таке особливе, і дуже складно знайти таке, щоб воно дійсно підходило. Тому в'яжемо, в'яжемо і даруємо. Так, ну і саме ось ця пара. Нагадаю, тридцять п'ятий, десь тридцять шостий розмір, але ж дуже-дуже повненька ножка, тому вони ось такі, як ти сказала, да, такі цікавенькі шухарні. Я їх називаю шухарні. <laughs> Ось, невеличкі, невисокі. Резиночка тут така, ну, середненька, десь, ну, мабуть, сантиметрів шість. От, сантиметрів шість сам пагоночок іде, і звичайна п'яточка класична, нічого особливого немає. Знаєте, не підбирала візерунок, в'язала так, давайте почнемо з чого я в'язала. Alise Superwash Artisan. Ось саме так вони в ліцевої гладі шкарпеточки повинні виглядати, але ж тут я ну, так погано бачу, ну, дуже схоже на п'ятку бумеранг. В мене класична п'ятка, бачите, да, як лягає візерунок. В'язала я вже з цієї пряжі неодноразово. Подивлюся, як не пам'ятаю, чи були в мене відео про такі шкарпетки, може і забула, тому що я знаю, що в'язала дуже теж терміново, повинні були приїздити для мене, до мене дівчата в гості, і тому подарунки в'язала терміново. Там трошки було додано, по-моєму, пряжі однотон. Ну, якщо знайду фото, то прикріплю обов'язково. Так, і давайте глянемо, що в нас тут. Ну, як завжди, да, чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять процентів вовни, двадцять п'ять процентів поліамід. Так, і у нас це колір дев'ять тисяч один, тобто дев'ять нуль нуль один. Ось саме це такий колір.
Ще раз покажу, якщо б це було от саме ось така середня, така, ну, така не широка така шкарпеточка, і середній розмір там тридцять сім тридцять вісім, то ось саме так би вони лягали би саме ці смужечки. Так як в мене достатньо тут широка шкарпетка, тому смужечки вони, бачите, вони як лягли, як лягли, трошки тут візерунки о, співпало о, в резиночки, ось ми бачимо, да, однакові. А далі в нас воно поповзло, як то, як сталося, то так, так сталося. Да? Так, що тут далі? Лицевою в'язала нижню частину і бокову частину задню. А тут трошечки візерунка, візерунок буде йти по верхній частині, ми бачимо, да? От так. Тут я зв'язала, візерунок був в мене п'ять виворотніх, п'ять лицевих і три рядочку вверх. Тобто ось так. Таке воно в шахматному порядку. Далі просто лицева гладь на миску і ось такі вони зв'язані. В'язала саме спицями два з половиною. Завжди в'яжу всі шкарпетки дуже щільно, і вони в мене зв'язані спицями номер два. Але саме цю пару в'язала два з половиною для того, щоб вона була більш така тягуча, тому що ножка повненька і треба, щоб воно дуже гарно так, ну, розтягувалася ця шкарпеточка. Тому, дівчатка, ось саме так. І вага цих шкарпеточок в мене п'ятдесят грамів. Всього лиш ось так. В принципі, це така ж сама вага, як на мій розмір тридцять сім тридцять вісім, але ж в мене вужче і довше. Тому затрати, витрати такі ж практично самі. Тобто в мене десь виходить на мій розмір п'ятдесят, п'ятдесят два, там п'ятдесят чотири, десь так. Ну і тут в мене вийшло так саме отакі п'ятдесят грамів ці шкарпеточки. Кажу, дівчатка, ось саме з такої пряжі, щоб ви бачили, що візерунок може лягати не тільки ось саме так. Повторюсь, якщо знайду відео, фотографію і відео, то залишу посилання і фотографію ставлю. Там зовсім по-інакшому ложиться, викладається візерунок. Тому я кажу, бачите, тут за рахунок того, що вже ширше йде шкарпеточка, тому візеруночок вже преломляється і він викладається трошки інакше. Дякую вам, дякую, що були зі мною. Маю надію, що ця інформація теж для вас була корисною. Всім пока-пока.